Сьогодні гарний і сонячний день, і ми з Алінкою вийшли подихати свіжим повітрям, бо це буває не так часто.
Адже навчання в школі забирає багато часу, сім-вісім уроків, а ще й до того ж домашні завдання. Отож ми насолоджуємося спілкуванням і прекрасним осіннім пейзажем.
Ми з Богданом йдемо зі спортивної секції, побачили наших дівчат і вирішили зависнути з ними на півгодинки.
Ага, слідкуємо, щоб їх ніхто не скривдив.
Ну так, ти ж у нас головний захисник дівчат. Друже, підрости.
А ми з Машею вигулюємо нашу няшечку Бусю.
Вона така кумедна і доброзичлива, з усіма хоче привітатися.
А в цей час десь там, на сході України, йде війна. Як страшно це уявити.
Коли сім'я залишається без своєї домівки.
Коли дитина, що попала під обстріл, після тяжкої операції стає калікою.
Коли дитина, втративши батьків, стає сиротою.
Коли мати виховала гарного сина, отримуючи звістку про його смерть.
Коли на очах у бойового товариша гине його друг.
І він нічим не може йому допомогти, не в силі, не в змозі.
Ми говоримо ні війні! Вивчаємо всесвітню історію і історію України і не розуміємо, як у двадцять першому столітті дорослі такими варварськими способами вирішують свої політичні проблеми.
Їм, хто все це затіяв, вічна ганьба і прокляття. А вам слава, наші захисники!
Хай свята Матір Божа береже вас своїм покровом від, старя... від куль та снарядів.
Спасибі за наше щасливе дитинство! Повертайтесь додому живими!